А.
А, вітаю, друзі, всіх, хто доєднався до нашого етеру, хто доєднається до нас згодом. Сьогодні в гостях у публічної бібліотеки імені Лесі Українки письменниця молода із Закарпаття Андріана Муха. І будемо ми презентувати книгу «Сила маленької жінки». Ось книга, вона вже є. Та, вже є в наших бібліотеках, на абонементі, в інших різних відділах. Ви можете шукати її і, звичайно ж, брати для читання. Отже, найперше, що мене цікавить, як завжди, чому псевдонім «Загублена пташка»?
Ем, Доброго дня усім. Мене звати Андріана, мені двадцять три роки. І свою творчість ем, я почала ще з самого дитинства, коли писала перші книги. І я завжди знала, що колись напишу книгу, це була моя мрія. І от ковід, пандемія, локдауни, <laughs> це на мене дуже повпливало. І саме тоді знайшовся час для книг. Я дуже багато прочитала книг за той період. Це, напевно, мій рекорд був за всі, <laughs> за всі, за весь час. І тоді в мене з'явилося натхнення писати. І влітку я розпочала дві тисячі двадцятого року, дев'ятнадцятого року, так, дев'ятнадцятого року я почала писати. Це ще було перед ковідом. У мене є перша збірка, вона називається «Кінець літа». Вона не публікована, можливо, колись я її м- надрукую, але це така дуже особиста для мене, особлива для мене збірочка. Тому наступну книгу «Сила маленької жінки» я вже пишу через рік. І відповідаю на ваше запитання, чому загублена. В той момент я себе шукала, я постійно в пошуках, де моє місце, в якій країні, чим я маю займатися. У мене було дуже багато вагань, чи бути письменником. Взагалі, коли навіть називають письменником, це дуже такі гучні слова, бо я не впевнена, <laughs> що а, цей титул і ці слова, вони ну, для тих письменників, як сказати, для авторів, які видають багато книг, які живуть тим. На жаль, я не хотіла зробити то професією, бо для мене письменництво, коли вже письменник стає відомим, то потім про гроші. Я не хотіла це все поєднувати, тому я люблю, коли пишуть молода, мол, юна письменниця, юний автор поки що. Наразі це для мене такий письменник, це занадто гнуч, е, гучно, і я не видала стільки багато книг, аби е, так назвали мене. Тому так. <laughs> А загублена.
Я навіть не пам'ятаю, коли це прийшло. І наступна книга, яку я, над якою я зараз працюю, це вже буде «Знайдена пташка». <laughs> Така буде серія книг «Знайдена» і потім «Вільна». Тому це вже все в моїй голові, це буде така серія книг.
А, власне, тоді перейдемо до самої книги. «Сила маленької жінки» – це сміливе поєднання відвертих зізнань і життєвих реалій. Кожна історія – то маленька сповідь, яка пронизана глибокими роздумами, переживаннями і натхненням. Про що ваша книга ще, окрім цього? В ній вміщені оповідки та і вміщена поезія. А, давайте спочатку, що, про що ще книга, а потім наступне питання відразу, що для вас ця книга?
Ем, добре. Що для мене ця книга і про що вона? Це проза і поезія. Я, напевно, коли ще пробувала писати вірші в дитинстві, в шкільні роки, вони завжди в мене виходили якимись неправильними, бо я не люблю оці всі ямби, хореї, якусь е, таку структуру, шаблон, куди вміщується поезія. Тому я люблю білі вірші і, напевно, моя поезія – це білі вірші, в яких е, інколи немає рими, але це я так відчуваю. А проза, вона така, ну, я б не сказала, що текст легкий, але я писала про свої враження, і прототипами моїх, моїх книг ставали мої близькі друзі, знайомі. Мені достатньо іноді було познайомитися з одною людиною, і коли я написала про неї вірш чи якийсь уривок, то означає, що я її прочитала. І є люди дуже цікаві, про яких хочеться писати, вони надихають, і ти присвячуєш цьому не один уривок, не один розділ книги, а є такі, що ти напишеш і все, вони зникають. І так, напевно, вони так, так, напевно, і продовжується моя творчість. І цю книгу я присвячувала своїм сестричкам, і там є абревіатури К Н G S. То мої двоюрідні, троюрідні і моя сестра Медвінята. Тому Крістабела, Ніколета, Габріела і Сашка – це мої сестрички. І я їм присвятила свою книжечку і надзвичайно щаслива. А що вона для мене? Це про ту маленьку жінку, про силу маленької жінки тут не йде про зріст. Це взагалі, я вважаю, що всі ми маленькі люди, але ми можемо робити великі речі, якщо ми об'єднуємося і якщо ми робимо то, для чого ми, в чому є наше покликання. Тому слідкувати своєю за мрією і робити все для того. І найважливіше – це не слухати нікого, якщо ви, як для мене було на початку творчості, що ніхто мене не розумів, не підтримував. Я знала, що це мені потрібно, і тому я маю ось цю книгу <laughs> в руках я тримаю.
Добре, але от ще книга зазначена, що вона для особливих. Які це люди особливі мають прочитати цю книгу і чим вона їм допоможе?
Ну, ну, взагалі навіть в своїй творчості, в своїй, своїй сторінці Інстаграм, «Загублена пташка». У мене є літературний клуб в Телеграмі, називається «Пташка», де мене всі ті особливі люди, хто за мною слідкують і яким цікава моя творчість. А взагалі особливо, таке цікаве слово особливо, хто вони, хто вони. Але це ті люди, які близькі мені по духу і які розділяють мої ідеї. І, в принципі, взагалі про життя, в яких життя таке легке, які люблять спонтанність, які... Я особливо, наприклад, люблю подорожувати і відкривати нові місця, в яких цікаве життя. Це не просто робота, дім, робота, дім і так по кругу. Люди, які живуть моментами, живуть однією миттю, це для мене особливі.
Добре, у вас тут ще є образливий момент. Е, мені подобається.
Давайте. <laughs>
От. Е, власне, що ця книга не, не для людей, які е, не мають, які мають, не мають часу на пусті балачки і беззмістовне існування. От, власне, беззмістовне існування. Е, чи не вважаєте ви, що все ж таки, якщо ваша книга допомагає комусь, то не варто й обмежувати свого читача, не варто ображати свого читача? От, і ваша книга могла б допомогти йому. Але от ви вжили такий, е, таке звернення, і чому ви це вжили?
А чому? Бо інколи я дивлюсь на людей, і я бачу, як вони, як життя проходить повз них. Тому для мене це беззмістовне існування, бо ми, я мислю, отже я існую. І я, мені дуже приємно, коли я чую відгуки від, від людей, що мені подобається ця книга, мені подобається твоя творчість, і це надихає писати. Але да, я погоджуюсь з думкою, що, можливо, когось можу такими словами образити. Але коли я тоді писала, я про це не замислююсь. Зараз ви підкреслили і, можливо, я звернула на то увагу. Я розумію, про що ви кажете, бо це як це обмежувати людей, що ця книга не для тебе. Я про таке навіть мені в голову <laughs> не, не приходило, але я розумію, що ну, не кожен її зрозуміє, але я не маркетинг. Я пишу для тих, і хочу знайти свою аудиторію, тому Я пишу так, як відчуваю, і навіть я говорила з багатьма е, е, письменниками, і вони, е, одна моя знайома, вона говорила, що коли її книга вистрілила, то видавництво попросило її написати щось в стилі Дена Брауна, бо то було в ті роки було на піку, якийсь детектив, а вона відмовилась, бо сказала, це творчість не моя, бо ми, кожен має писати те, як, як, як відчуває. І коли навіть мені говорили, чому загублена, чому загублена, чому так важко, ну, бо я не можу писати про щось веселе, коли в мене такий стан. Наразі інша книга – це буде про щось інше, тому так все в моїй голові.
Власне, а чому м- таке оформлення книги? Вона тут вся просочена вашими фото. От, а, чому вам так забажалося?
Е, чому я говорила з одним дизайнером обкладинок, і він говорив, що покласти твоє фото на книгу, обкладинку, це дуже сміливо. І якщо е, вона не про тебе, то, то це не має нічого спільного з книгою. Я Там багато автобіографічного. От, наприклад, розділ «Собі» – це розділ е, «Собі» і Кафка. Кафка – це, власне, перетворення, це як змінювалося моє життя, і в наступних книгах буде е, по розділу з... В наступних книгах буде обов'язково розділ продовження. Я так хочу свою лінію е, свого життя транслювати через мої книги, і щоб її дослідити, треба буде прочитати кожну книгу. І а, повертаючись до запитання з обкладинкою, а мені хотілося оголити душу, і тому там саме моє фото. І наступна книга, це вона буде присвячена моїй бабці. І зараз я над тим працюю, презентація буде наступного року.
Так, добре, ви вже там кілька імен цікавих авторів назвали і сказали за свій період, де ви прочитали максимальну кількість книг. Скажіть мені, ким ви захоплюєтеся по-справжньому? Хто для вас є ідеал в написанні?
Ем, я люблю, ну, взагалі жанри, які я люблю, це детективи, це щось про філософію, якщо щось про життя, це Коельо. Я обожнюю Коельо. Е, я обожнюю... Е, був період, коли от, я жила книгами Дена Брауна. <laughs> Це настільки захопливо, напевно, в ті моменти, коли я читала Дена Брауна, вона, він дуже багато, я знаю, що багато його критикують, він багато писав, наприклад, про Італію, і через роки, пройшли роки, ми з сестрою туди поїхали, і ми бачили вживу сади Боболі, Боболі чи Боболі, я не знаю, як правильно класти наголос. Ми, ми були у Флоренції, в галереї Уффіці, і цьому. Тому для мене навіть в своїй творчості, куди я подорожую, про те я і пишу. Це в той період воно мене надихало, що я хочу туди потрапити, бути в Парижі і йти тим шляхом Дена Брауна, або бути в Флоренції і там ходити по тим місцям, що, яких бачив письменник. Далі мені дуже подобається одна книга, вже як вона називається, «Поющие в терновнике». Я забула автора. Вона така товста, це про австралійське, про сам письменник чи письменниця, вона з Австралії. І це е, історія про Біркасара, про е, як монахи можуть порушувати свої обітниці заради кохання. Це взагалі тема дуже великих роздумів, і це також мені подобається. Далі Джек Лондон, «Велика господиня маленького будинку». Мені дуже сподобалося. «Кафе на краю світу», а, ем, ігри, в які грають люди. Ну, багато, це і психологія, я різне читаю. Напевно, я не дуже люблю фентезі, тому не наважувалася ще прочитати. Е, зараз, воно хто написав? Е, е, Стівена Кінга.
Кінг написав.
Кінга. От, не, не знаю, чомусь він забагато жорстокості, це мене відталкує. Коли я читаю, я все візуалізую, тому ем, не наважувалася, але, можливо, колись прочитаю, це мені зайде.
Давайте ви щось нам прочитайте свого.
Прошу?
Давайте ви нам щось прочитаєте зі свого.
Добре, <laughs> добре. А, я прочитаю вам силует жінки. Силует жінки. Жінка. Як багато змісту приховано в одному короткому слові. Жінка. Якби я була чоловіком, то мені б не вистачило життя, аби її зрозуміти. То складна дилема, яка дихає тобі в потилицю. То предмет одвічних суперечок. Жінка в суспільстві, на роботі, за плитою, в ліжку, за кермом, в супермаркеті. Вона – то спокусниця Єва, неземна Афродіта, відьма середньовіччі, яку спалювали на вогні завзяті католики. З нею боролась церква, але тільки зуміла прикрити її оголене тіло синім полотном. Аж смішно стало. Її нога не торкалась Афону. Десь в глибинах Егейського моря, як русалка, вона манила всі субмарини зі скелі. Їй навіть присвячена вся епоха Ренесансу.
Вона – то Мадонна з квіткою да Вінчі, незалежна постать двадцять першого століття, яка навчилася заробляти на рівні з чоловіками, навіть у чомусь їх перевершивши. Вона то Моніка Белуччі, чиєю красою милуєшся донині, переглядаючи постійно культову Малену. Вона то мудрість Ірини Хакамади, поезія Ліни Костенко, винахідливість Марії Кюрі, відважність Жанни Дарк, непохитність Маргарет Тетчер, впертість Ангели Меркель, гра Марлен Дітріх, автопортрет Фріди Кало, а серце принцеси Діани. Хіба цього замало? Так прикро стало. І іноді хочеться закрити очі чорною стрічкою, аби не бачити такі болючі історії життєві реалії Меггі Клірі, Ральфа де Брікасара. Жіночі сльози, розбиті серця. Кого ми обманюємо? Жінка – то квітка, часом дика, польова, інколи з шипами, або якась хатня, що не любить пекуче сонце. Їй потрібна тінь і спокій, яку не слід, якусь не слід поливати водою, а інша помирає від спраги, втрачає свій аромат. Кожна особлива, до кожної своя інструкція. Ти наважишся запитати її в магазині, можуть не дати, бо ще не до кінця написана. Вона дуже рідкісна лілія, бо занесена до червоної книги. Усі жінки люблять квіти, то їх споріднені душі. Ті, що не хочуть або не приймають, просто обманюють, бо ніхто не наважився зірвати в полі білу, білу ромашку. А хтось відчуває, що прагне тільки до чорної троянди. Тисячі й однієї. Жінка. Там усе заплутано, вона щодня міняє сценарії, на полотні пише свої пастельні лінії, які ніколи не переплітаються з чоловічими думками, немов сюрреалізм Далі. Там важко щось розглядіти. Її життя – то храм святого сімейства, серце Каталонії, побудова якого триватиме вічно, то як норовлива жінка, до якої ніколи не втратиш інтересу, бо вона – то все, то все, що нагадує тобі свободу. А тим часом силует жінки виднівся з вікна старої паризької квартири. Вона стояла оголена у своїх думках, без зайвих рухів. На столику тліли цигарки, а у серці палала любов. Вона дивилась на свого коханого з балкона. Він ніс їй оберемок квітів. Усі жінки люблять квіти.
Досить цікава розповідь, і вам, от, власне, книга про силу жінки, та тут ви показуєте жінку досить ніжною, тендітною, але самостійною при цьому. От, автономною, я би сказав.
Да.
Та, от, е, чому вам важливо було зобразити саме такою жінкою?
Ем, бо сила жінки в її слабкості. Ви розумієте, суспільні норми, які нав'язує суспільство. Жінка має бути така, жінка має бути чудова мама п'ятьох дітей, вона має будувати кар'єру, попри тому встигати ходити в спортзал, мати хороше тіло, постійно ходити з мейкапом і попри тому писати, наприклад, книги. <laughs> Розумієте, я, в моєму оточенні є багато таких сильних жінок, і вони забагато беруть на себе, і суспільство до того звикло, і якщо ти не вписуєшся в ці норми, то ти не ідеальна, то ти така. Для мене взагалі сила жінки – то бути собою. Неважливо, хтось... Ем, хай, ну, ми розділяємо, наприклад, суспільство на хороші, на чоловічі і жіночі професії. Ну, хай кожен займається тим, чим хоче. Якщо жінка вважає, що вона, наприклад, ходить на бокс, ходить там, не знаю, на якісь чоловічі спортивні секції, так як колись було у мене, і мені сказали: «Боже, чому ти не ходиш на танці?» Ну, бо я так захотіла. І тому я про те, що каже, хай кожен займається тим, до чого лежить душа. Якщо я хочу писати, я буду писати. Якщо я хочу малювати, якщо я буду малювати. Якщо я буду там ем, водієм каміону, це, це особисте моє рішення, це не важливо. Взагалі немає ніякого сенсу. Хай кожен робить е, те, що забажає. Тому отак.
Так, от ви назвали, назвали там прозових авторів, але ж певно, що є ще автори поетичні, якими ви захоплюєтесь, але перед цим я пропоную, аби ви прочитали кілька поетичних віршів, а, от, своїх, які вміщені в цій книзі, можна не які вміщені, можна інакших, от, і потім поділилися, а, які автори вам подобаються поетично.
Я хочу прочитати віршик, білий вірш, він називається «Кінець літа». Це не війшло в збірку, але це буде в наступній збірці. Тому одну секундочку. Дві секундочки, треба його знайти.
Знайшла. Останній день літа. Літо, я прошу тебе, зупинись, дай ще хоч, дай ще хоч трохи насолодитись тобою, твоїм пекучим сонцем, ніжним вітром, бурхливими хвилями, гарячим піском і солодким морозивом, від якого злипаються губи. Я майже тебе вхопила, стиснула в зубах, а ти тікаєш, маниш і обіцяєш, що наступного разу буде по-особливому тепло, правда ж? Це буде в наступній збірці, і вона, я ще думаю на, над назвою, але, скоріш за все, за, за все це буде спогади. Так. А взагалі, якщо говорити про поезію, то я думаю, що найкраща українська поетеса це для мене це Ліна Костенко. Бо навіть, ну, викладаючи українську літературу в школі, в шкільній програмі, я думаю, що треба більше туди додати сучасних українських авторів, бо дуже класно пише Таїс Золотковська. От вона мене надихала писати, як вона дуже багато має курсів, як, як писати, як творити, і вчить, проводить ретрити для молодих авторів. І, ну, мені подобається її творчість. Потім серед Любка з Закарпаття, Жадан зараз дуже відомий, Бабкіна. Ну, це такі сучасні українські автори. Я думаю, за ними майбутнє. І ми маємо їх розглядати в шкільній літературі і акцентувати на тому увагу.
Ну, насправді зараз уже вивчають в шкільній літературі і Жадана, і
Ну, я просто закінчила вже давно вже школу, боже, скільки, в дві тисячі сімнадцятому році, тому я не знаю, яка шкільна програма, але треба, щоб учні знали про сучасний, сучасних крутих авторів.
Ну, в цьому все зацікавленість учнів, от, а не в те, що є це в програмі. А скажіть мені, а що для вас взагалі поезія?
У мене є одна колега, Маргарита Лукеча, вона закарпатська письменниця. І коли вона презентувала один раз свою творчість на літературному вечорі в бібліотеці Мукачі, то вона сказала дуже таку хорошу фразу. Коли, мені здається, коли я пишу поезію, то зі мною говорить Бог. Це мені настільки сподобалося це, і вона розказувала, що їде в машині і е, коли щось приїхало в голову, зупиниться і на якихось паперах <laughs> пише поезію. І в неї цікава, цікава поезія, тому вона мені допомагала дуже з редактуванням тексту і багато таких творчих порад. Я, мені подобається, коли автори допомагають молодим, молодим письменникам на початку творчості. І взагалі поезія – це ну, щось від серця. І, напевно, для мене завжди були люди, які пишуть вірші. Це, ну, я завжди ними захоплювалась. Наприклад, мені важко щось писати було в риму, тому в мене такі білі вірші, але у когось, комусь це так вдавалося е, дотримуватися таких шаблонів, тих ямбів, хореїв і різних тих. Це, ну, поезія захоплює.
Давайте ви наостанок нам прочитаєте ще один якийсь натхненний вірш для сьогоднішнього сонячного дня.
Добре. Давайте щось з моєї книги. <laughs> Я знаю, це буде Лоліта. Наразі я читаю Лоліту Набокова. Мені одна знайома подарувала, до речі, ось вона. Мені одна знайома подарувала була книгу цю і сказала, мені важко було читати, я, напевно, на, на якомусь моменті зупинилася, але вона дуже гарно мені підписала і сказала, якщо дочитаєш до останньої сторінки, будь ласка, напиши мені е, відгук. <laughs> То я надіюсь, що вже в кінці цього місяця я її зумію дочитати. І тому вона мене надихнула на один уривок, він називається «Лоліта». Лоліта. Скільки запитань і зайвих рухів, стереотипи. Я поглядом читаю усі питання. Вона жінка, не стерво. Ти краще їй вклонися і подаруй ніжні квіти. Не знати, чого таке, які але, не знати чому і через кого. Я тихо вночі підійду, підійму з землі подушку. Не болітимуть тоді від втоми сухі вуха, не чутиме більше непристойно дорослих чуток. Вона того не хотіла, зрозуміти нарешті, то зламана доля так гірко вередувала. А ти не смійся, біжи за свіжою випічкою, вона зголодніла.
А дякую вам за етер, дякую всім, хто Дякую всім, хто дивився нас, і я сподіваюся, всі дійдуть до нашої бібліотеки, візьмуть книжечку і прочитають і познайомляться більше з пані Андріаною.
Дякую вам.
Дякую всім, бажаю гарного дня, а вам бажаю творчості, натхнення і ще більше розвитку.
Дякую.